Отак Мері готує собі гніздо. Ща буде перезложувати. І нової соломки накинув, вона зараз буде собі гніздо там робити. Клетушці. Вона чує, що в неї скоро буде приплод. І вона собі його вложує так, як їй удобно. Щоб було малечі теж удобно. Якщо все буде хорошо, то вона собі приведе. Ну, це не удостовірно, бо перший раз вона нічого не привела, а це попробував спарувати ще раз і побачимо, чи буде щось, чи ні. А там рве соломку, збирає в зуби. І буде там собі кубельця робити. О, кублиця, кублиця. Позірує, позірує. Показує, що отут я, бач. Позіруєш, да? Молодець.